Коли, типу, людина взагалі не розуміє, про що вона співає. Мене це прям відштовхує, я такий, оу, ну. От у нас так поп-артисти люблять, вони роблять, аби, аби зробити.
Мене найбільше харило, коли в візитках я не чула артиста або не бачила. Якщо відповідна заявка була зроблена на, не буду матюкатися, ви поняли? Е, очевидно, мій бал зразу занижався, е, і так само будуть робити е, всі піарники, журналісти, тому що ви можете зробити просто охренітельний трек е, і не вміти його подати. Дуже, будь ласка, прошу вас, вчіться це робити. Це не така вже складна математика, і насправді базового набору інструментів е- і трошечки креативу вистачить для того, щоб запам'ятатися з-поміж усіх двадцяти заявок.
Я з дуже великою прискіпливістю ставився до тих, хто подавав англомовні пісні. Нічого не маю проти самого явища і навіть з повагою ставлюсь до тих, хто вивчив англійську для того, щоб вільно писати нею пісні. Просто я вважаю, що з дефіцитом якісного українського продукту нам зараз потрібна україномовна музика.
Це шаїшні просто треки, тому що ШІ це добре, але це треба використати як інструмент для покращення, а не просто типу творчості. Бо тут творчістю якби не пахне. Це. Коли я слухаю пісню, я хочу, щоб мене здивовувало. Якщо я типу, це передбачую, то це вже для мене не цікаво.